Пальчикова гімнастика на городі з додатковим завданням для уважних. Вітаю, малята! Ми сьогодні з вами вивчимо пальчикову гімнастику, яка називається «На городі». Наші вправні малюки на город прийшли, стали працювати, овочі саджати. Жанна баклажани, Ната томати, Антипка ріпку, Гнат салат, а Борис редис. Ціле літо доглядали. Осінь прийшла, врожай багатий принесла. Для Жанни баклажани, для Нати томати, для Антипка ріпку, для Гната салат, а Борису редис. Малюки врожай збирали і на зиму запасали. А зараз завдання для уважних. Пригадайте, який овоч саджала і збирала Жанна. Що це? Назвіть. А який овоч саджала і збирала Ната? Назвіть цей овоч. Що це? Який овоч саджав і збирав малий Антипка? Скажіть, що це? Який овоч збирав і саджав Гнат? Подивіться уважно, що це? Який овоч саджав і збирав Борис? Назвіть цей овоч. Молодці! Ви справилися з усіма завданнями.